Я рада, що донька мені пробачила мій обман, хоч мала повне право забути дорогу до мене та брата. Мій син розвивався, як усі діти, але потім щось пішло не так, і виявилося, що він живе в іншій реальності і навіки залишиться маленькою дитиною, в кращому разі зі свідомістю восьмирічного хлопчика. Ніякої чарівної пілюлі чи процедури не існувало, щоб виправити його стан. Звичайно, що з такою дитиною в наш час нелегко, а тоді це означало, що я буду лише займатися ним, і годувальником в родині був чоловік. Наша донечка Оленка була нашою опорою і надією, бо вона не сприймала братика як щось нерідне, вона радо з ним бавилася, коли вони були менші, а потім вже навчилася мені допомагати з ним, і я могла на неї залишити Владика, коли йшла в магазин, бо знала, що хоч вона і молодша за нього по віку, але все вже розуміє краще за нього. Йшли роки, і якось ми так вже прижилися, що й почувалися краще, бо побут був налагоджений, вже з усім змирилися і навчилися жити. Оленка якраз мала йти вчитися в кулінарне училище, як раптово зліг мій чоловік. Я не розуміла, за що Бог мене так карає, бо засобів для існування взагалі не стало. Один лежачий, один маленький і жодного годувальника.